Взаємозв'язок між провалами та гнучкістю або стресостійкістю. Називайте, в принципі, це як бажаєте. Зараз поясню. Е, в людини, в якої все вдається з першого разу, по-перше, це із області фантастики, тому що такого практично не буває. А якщо таке і трапляється, то людина втрачає безцінний досвід. А ось цей досвід і є гнучкість, і є стресостійкість, і є прийняття рішення. А ми живемо в такому суспільстві, де зміни відбуваються щодня і, в принципі, щосекунди. І що відбувається? Людина, яка не є адаптована до змін, яка не є гнучка, яка не є стресостійка, яка не звикла приймати швидко рішення, вона в таких умовах виживати не може. Я вже не говорю про розвиток, про ріст, про підвищення заробітної плати чи про підвищення, в принципі, фінансового надходження, про сімейне благополуччя, тому що, в принципі, руйнується все. Тому ось такий вам взаємозв'язок між гнучкістю та провалами.